Усім привіт! Сьогодні ми зробимо орігамі закладку для книг із новорічною ялинкою. Ось така буде красива закладка. Ось такий вигляд закладка має з іншої сторони. Робити таке орігамі дуже легко. Ось так закладка одягається на листки. Давайте ми це красиве орігамі будемо робити разом. Для того, щоб зробити закладку для книг у формі ялинки, нам знадобиться три листки. Один листок розміром 10 на 10 см, один листок розміром 1,5 на 1,5 см і один листок розміром 6 на 1 см. А також нам знадобляться олівець, клей, коректор і ножниці. Беремо листок розміром 10 на 10 см і зробимо першу частину закладки. Для цього беремо листок і складаємо його з кута в кут. Перевертаємо назад. Тепер в іншу сторону складаємо листок з кута в кут. І перевертаємо назад. Тепер розвернемо листок ось так. І верхній кут загинаємо до центральної лінії. Наводимо листок. По центральній лінії перевертаємо листок. Бокові кути загинаємо до центральної лінії з обох сторін. Перевертаємо листки назад з обох сторін. Тепер загинаємо бокові сторони вниз по центральній лінії з обох сторін. Загнули спочатку з однієї сторони і загинаємо з іншої сторони.
Перевертаємо листки назад з обох сторін. Беремо в руки, перевертаємо одну сторону, підіймаємо ось цей верхній листок і загинаємо листок всередину. Тепер ось цей листок перевертаємо, ось цю сторону підіймаємо і загинаємо листок всередину. Опускаємо і наводимо. Тепер у нас виходить ось така закладка. Тепер із закладки нам потрібно зробити ялинку. Для цього на закладці потрібно зробити декілька розрізів. Беремо закладку, я візьму олівець і намічу лінії, по яким потрібно буде зробити надрізи. Так буде зрозуміліше. Так від краю відступаємо широку полоску і зробимо ось такий надріз навскоси. І ось сюди прямо. Тепер від кута відступаємо приблизно сантиметр і зробимо іще надріз. Ось так буде прямий надріз і навскоси. Ось так. І тепер з іншої сторони. От навпроти першого розрізу робимо такий самий. І навпроти другого розрізу робимо іще один. Такий самий. Ось так. Приймемо олівець. Ось так я намітив, як потрібно вирізати листок. Тепер беремо ножниці і вирізаємо.
Ось так вирізали листки, і тепер у нас виходить ось така ялинка. Беремо листок розміром 6 на 1 см і зробимо другу частину закладки. Для цього беремо листок і складаємо його набік вдвічі. Наводимо і перевертаємо назад. Беремо в руки, беремо клей і наносимо клей на одну сторону листка до середньої лінії. Приймаємо клей і тепер знову складаємо листок вдвічі, опускаємо і наводимо. І тепер друга частина закладки вже готова. Тепер беремо листок розміром 1,5 на 1,5 см і зробимо третю частину закладки. Це буде зірочка, якою ми прикрасимо ялинку. Для цього нам знадобиться олівець. Беремо олівець і малюємо на увесь листок зірочку. Я вже зірочку намалював. Ось таку я намалював зірочку. Тепер беремо ножниці і цю зірочку вирізаємо. Я вже зірочку вирізав. У мене вийшла ось така зірочка.
І тепер у нас є третя частина нашої закладки. Тепер у нас є усі три частини закладки, і нам їх потрібно усі разом зібрати. Для цього нам знадобиться клей. Беремо ось цю частину, намазуємо кінчик листка клеєм, приймемо поки що клей і прикладаємо листок ось так посередині, наводимо, щоб клей пристав. Тепер беремо зірочку, беремо клей, наносимо клей на зірочку. Приймаємо клей, перевертаємо зірочку і приклеїмо зірочку ось так зверху до закладки. І тепер у нас є ось така закладка, і її потрібно розмалювати. Для того, щоб закладку розмалювати, беремо коректор і розмальовуємо закладку так, як ви це бачите в себе на екрані. І тепер наша закладка для книг із ялинкою вже повністю готова.